І оце ж бачите, що виходить, коли я зварюю пороги, оцю частину, от бортовку оцю, я мащу гарматним салом. І воно потім розплавляється, і оцей воск ось сюди в шов затікає. А тут, бачите, вони робили по іншій методиці. І що цікаво, що навіть в оці отвори, які були, ну, мовіллю ноль. Треба хоч трошки мовілем його пшикати. Це, це поріг фарбований у вересні, бачите? Поки є перекупщики, які хочуть накрасить губи і швиденько спихнуть автомобіль, поки будуть маляри, які готові будуть робити дешевше і швидше, і заробляти легкі гроші. Тому тут така річ, поки є попит, поки є і пропозиція. Всі хочуть швидко. До мене хто не зв'язується за ремонт, так мені якби вже. Так мені якби пороги поварити за три дня і пофарбувати за один день, і щоб я за тиждень забрав два порога поварених, покрашених. Ти чого так довго робиш? Ну та ось бистро, бачите? І ось бистро. Бистро не в цьому випадку треба працювати.